Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання. Я тут щодня готую для вас новини. За 2 хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Уже в листопаді Росія зможе запускати до 2000 шахедів кожного дня, прогнозує Інститут вивчення війни. Шмигаль заявив, що Україні потрібно 6 мільярдів доларів, щоб закрити прогалину у виробництві зброї на поточний рік. За його словами, це дозволить Україні виробити більше FPV-дронів, дронів-перехоплювачів, щоб відбивати атаки шахедів, і додаткову далекобійну зброю, щоб війна тривала також на території Росії. А ви за війну на території Росії чи проти? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо так, то плюс, якщо ні, то мінус. Президент Зеленський провів нараду щодо розробок виробництва та постачання дронів. Проаналізували всі напрями щодо необхідності дронів і особливий акцент на дронах-перехоплювачах. Були доповіді щодо кожної дійсно ефективної розробки. Будемо максимально контрактувати. Завтра урядовці повинні ухвалити відповідні рішення, наголосив він. Також президент зазначив, що продовжується робота над масштабуванням дипстрайків по території РФ. Що таке дипстрайк, ми не знаємо. Росія змінила тактику повітряних атак і намагається перенавантажити ППО. За словами військового аналітика, окупанти скоротили кількість ракет, які запускають одночасно з безпілотниками, проте значно збільшили частоту атак. Якщо раніше повітряні удари були масштабнішими, але раз на 15 днів, то тепер атаки відбуваються практично щодня. Кріт у лавах НАБУ. У Києві затримали працівника елітного закритого підрозділу, який шпигував для російських спецслужб. За даними СБУ, його курував заступник керівника охорони Януковича Дмитро Іванцов. Задокументовано щонайменше 60 епізодів передачі інформації з обмеженим доступом. Також Кріт за винагороду збирав для ФСБ дані українських силовиків та інших громадян із закритих баз для планування терактів. Йому повідомили про підозру. У Києві відбулося онлайн-засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» за участі понад 50 країн, зокрема ЄС та НАТО. За словами президента Зеленського, мета координації поставок зброї, військового навчання та загальної підтримки України. А тим часом новий міністр оборони Денис Шмигаль озвучив курс відомства: забезпечення бійців озброєнням, амуніцією, стабільною винагородою та іншим, нарощення українського виробництва зброї, зокрема дронів, ракет, роботизованих систем та співпраці з партнерами, ефективне управління та раціональне використання оборонного бюджету. Президент Зеленський призначив 16 нових послів. Для кожного визначили персональні завдання та критерії оцінки. Сьогодні ж у форматі наради з послами визначимо ключові пріоритети української дипломатії на наступні 6 місяців, заявив президент після наради з очільником МЗС.
У Чехії громадська ініціатива «Подарунок Путіну» зібрала близько 2 мільйонів доларів на гаубиці для української армії. Збір коштів розпочався в листопаді минулого року. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1170 живої сили, 2 танки, 7 ББМ, 54 артилерійські системи, 1 РСЗВ, 1 засіб ППО, 199 БПЛА та 135 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І гарного вам дня!